Запам'ятав, як же ж мені цікаво, як там оце зимують, коли ці поїзда шурують. Але ж раз вони там знаходяться, і видно, що не перший рік, то
Ну, тоже, наверное, есть момент привыкания.
можливо ходять привички.
Просто, наверное, там стиків немає.
Так само, як люди живуть. Так непривичній людині, то, мабуть, ніч не буде спати, да, десь біля тих путей.
А кто привык уже.
На амортизатори вулики поставити.
У мене під високовольтну лінію стоять, літ- між проводами літають там запросто. Сідають.
Та, ну я, я ж кажу, що рої, да, на... Тут багато чого можна побачити, і дійсно, не завжди воно все в'яжеться з тим, що написано в літературі. От, наприклад, в одній літературі прочитати можна, ну я можу це підтвердження привести, як бджоли, ну, взимку, як вони там поводяться. Значить, оскільки, е, ну, я вам трошки розказую, да, схематично, як цей клуб знаходиться. Тобто є е, суш, ну, рамка, вільні комірки там знизу. Кожна вільна комірка зайнята бджолою. Вона туди одна влазить, а решту вже там набивається в цій вуличці. Тобто фактично між вуличками виходить от система така, що ну, це є такий поперечний розріз нібито ячейки, да, ви зрозумієте. Тобто бджола от залазить сюди і тут оце все зайняте бджолами. Тобто фактично лише оце середостіння стільників відділяє їх. А оскільки віск досить тепло, ну, досить добре проводить тепло і тримає, то можна, ми говоримо, що цей клуб, оці рамки, це все є єдине ціле, температура там одна єдина. Да? Гірше, звісно, коли є зимівля, ми говорили, зимують безпосередньо медовий стільничок, мед, то тоді йде розподіл. Мед, він погано проводить тепло, і оце як поділив по цих вуличках, самі собі окремо зимують. Якщо пасічник з осені так загодує їх сиропом, наприклад, що ці рамки аж до нижнього бруска з медом, де їм, де їм подітися, як їм розміститися. Вони тоді розміщують, що на меду сідають. Тоді зимівля гірше для них. Краще, щоб, якщо це даданівські рамки, достатньо третина, скажімо так, щоб там може бути вільних комірок, їм буде достатньо цього простору. Тому, коли бджоли не всі зразу мають доступ до меду в клубі. Влітку, наприклад, бджоли, вони передають, можуть харчуватися, яким чином харчуються. Одна бджола іншій передає корм, наприклад, ну, те ж саме приносить бджола, е, льотна бджола нектар. Вона його що, не сама складає в комірку, да? А вона його передає, є так звані молодіж у вулику, прийомщиці. Тобто передає прийомщицям. А ці вже далі його носять, переносять, складають. Тобто це процес е, створення меду, оце його ферментації, додавання цих ферментів, поки він туди-сюди в кожній бджолі переходить. Взимку ж, наприклад, кожна бджола Самостійно, періодично ходить за медом. Вони не передають у клубі одна одній мед з хоботка там на хоботок. Тобто однієї менше, вичерпався запас, значить вона має піти до комори, <laughs> умовно кажучи, і набрати того меду, так? Оскільки, ну, це можна пояснити, що бджоли в такому сповільному стані, вони не в активному стані, тому харчується кожна самостійно. Ту дозу, яку вона там набирає, нуль двадцять, нуль три міліграма, е, їй вистачає, на добу вистачає. Ну, все залежить від зовнішньої температури, як вона її буде витрачати. То от саме вірно по матках, як же ж матки харчуються? Значить, влітку матка, матку харчують тільки є так звана біля неї, вам розказували, можливо, хто там?
Обслуга.
Свита, да? Задача цієї свити, що, ну, вона ж не постійна, це не одні ті самі десять бджіл, умовно кажучи, бігають за нею. А це по ситуації. Пішла вона туди, молодіж там, певна каста бджіл, в яких е, функціонують залози, що виділяють маточне молочко, і вони її годують. Тобто йде годівля маточним молочком. Значить, то тут на період зимівлі в одній літературі можна прочитати, що взимку матка теж самостійно харчується медом. І от є така книжечка Жеребкін «Зимовка пчол» сімдесят якогось року. Ну, брошура така, тобто специфічна, відомий автор. І там написано, що матка харчується медом. І от, а інша книжка, така румунська хороша книжка, вона переведена. Значить, там автор посилається, досить такі ґрунтовні речі видає. Значить, і вказує на те, що він зауважує, що були такі твердження, але в результаті якби проведення досліджень, чим же ж, ну, матку взяли і перевірили її там організм, що там є, то там фактично підтверджується те, що вона харчується і взимку її харчують маточним молочком. Друге підтвердження цього навіть елементарно. Є способи зимівлі запасних маток там в кліточках чи там ізоляторах і все таке інше. Тобто, виходить, що матка ж не може вийти звідти. Заключає, бджоли до неї можуть приходити, а вона вийти не може. Але ж вона зимує, значить це, щоб ви знали, що зимою матка самостійно не харчується, а її також бджоли годують. Ось таке.
Поверну, вибачайте, повернуся до того самого питання. Рамка, е, клуб, мед зверху. Одна третина, мед зверху.
Так.
Вверх вони йдуть. А чому, коли дійшли до верху, чому їм тяжко йти на бік за медом, ходити за медом, якщо вони по черзі ходять за медом? Яка... В чому, в чому особливість тут?
Значить, ну, дивіться, особливість полягає в тому, що <clears throat> оскільки вони не такі жваві зимою, як літом, розумієте? І вся проблема в тому буде, якщо це сім'я досить серйозна, там, сім-вісім рамок у вулику, І поряд з тим інша сім'я, в якій чотири рамки у вулику, бджіл набагато менше. На момент, коли на дворі відлига, чи там один-два градуси тепла, тобто це ще більше куди не йшло. Тобто вони ще дозволяють, ще клуб не такий плотний. Вони можуть трошки шаг вліво, шаг вправо робити, розумієте? Але тоді, коли наступає сильний мороз, як я казав, вони настільки зжимаються, що вже шаг вліво, шаг вправо вони робити не можуть. От вони підійшли до верху, як саме тепліша зона. І зверху, чи під потолочиною, чи під брусками, там, чи під холстиком, от збилися, а ззаді в них оте є мед, про який ви говорите. От тоді вони в тих випадках вони не підуть, у сильні морози. А якщо трошки потепліло, вони можуть ходити.
Тобто, як температура дозволить не, не тримати цей клуб,
Да. Да, да, да. І от, в принципі, ознака така, що слабкі сім'ї більш, скажімо, до цього вимогливі. Сильніші сім'ї можуть краще себе поводитись і вони краще освоюють той мед. Є така е, пропозиція, такі практичні поради, якщо це вулики от такі, ну, лежаки даданівські, рамки широкі. Значить, другу половину зими, щоб е, ризики, от про це, що ми говоримо, щоб вони використали той мед із е, позаду, вулики нахиляють на сорок п'ять градусів вперед, розумієте, там, да?
Мгм.
Подає тоді все.
Рамка стає ось так, і таким чином е, створюють їм сприятливіші умови для того, щоб точно вони, да, забрали.
Ну, лезут типа вверх, но идут на
Да. Таким чином вони так по діагоналі зможуть забрати.
Або грівач, якийсь тоді.
Обігрівач, ви посушите їх і все, <laughs> ще гірше буде.
Больше есть такого.
Це електропідігрів, не можна його ставити.
Дерево їм допомагає.
А є якась там таблиця така приблизна температури всіх режимів на дворі і, і всередині вулика є?
Вірні? В гнізді? Є. Є. Є такий автор Єськов, його всі роботи російські, його всі роботи пов'язані саме з вивченням мікроклімату, ну, бджолиного гнізда. Факторів, як вони впливають на бджіл, як, в які періоди, які... Ну, я вам приведу, цікаво, я вам приведу. Тобто є поперечний розріз рамки і по зонах температура в літній період, в зимовий період, як вона.
Ну да, да.
Да, є такі фотографії навіть, якби цим, як правильно називається, де кольорами температура.
І
Да, типу в такому спре- спектрі, як <clears throat> коливається температура, які параметри.
Тепловізор.
Ну да, типу, як фотографують навіть. <clears throat> Такі дослідження проводяться. Значить, тут у мене є пару роликів такі, я думаю,